Шановні друзі, дорога родина, запрошую вас зробити собі чайок, брати печенько. І сьогодні буде майстер-клас про те, як вчитися оправдовувати гріх по-англіканськи. Я серйозно. Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO on. Будь ласка, підпишіться на цей канал і обов'язково залиште свій коментар, а вам буде хотітися щось сказати. Нещодавно стало відомо, що Чері Ван стала першою жінкою і відкритою лесбіянкою, обраною архієпископом церкви Уельсу, що знаменує собою важливий крок до інклюзивності та рівності в англіканській спільноті. Отже, тридцятого липня двадцять п'ятого року Чері Ван була обрана архієпископом Уельсу, отримавши дві третини голосів виборчого колегіуму. Це призначення стало можливим після відставки попереднього архієпископа, його звали Ендрю Джон, який пішов у відставку після скандалів, пов'язаних з неналежною поведінкою в Бангорському соборі. Так зазначає бі бі сі. Чері Ван була висвячена на священицю, навіть не вірю, що доводиться говорити такий фемінітив, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, ставши однією з перших жінок, які отримали цей сан в англіканській церкві. Вона обіймала посаду єпископині Монмута ще з дві тисячі двадцятого року, де, е, зарекомендувала себе як лідерка, орієнтована на справедливість і примирення. Е, Ван активно підтримує ел ге бе те плюс спільноту, є патроном Open Table Network, це міжконфесійна християнська організація, що створює безпечні та підтримуючі громади для ел ге бе те плюс осіб та їхніх союзників. Вона живе з цивільною партнеркою Венді Даймонд понад тридцять років, і їхній союз був публічно визнаний ще під час її призначення єпископинею у двадцятому році. У своєму інтерв'ю Ван зазначила, що благословення одностатевих шлюбів у церкві є неминучим, хоча підкреслила необхідність поважати діалог серед духовенства та мирян, які залишаються поділеними після цього питання. Обрання Чері Ван викликало різні реакції в англіканській спільноті. Наприклад, церква Нігерії офіційно розірвала стосунки з церквою Уельсу, назвавши її обрання відступом від біблійної ортодоксії. Натомість її призначення було широко підтримане в самій церкві Уельсу, де наголосили на її заслугах і лідерських якостях, а не лише на її статевій орієнтації. Хіба англіканська церква не опирається на Біблію, запитаєте ви? Опирається. І давайте я навіть не буду тут зачіпати старозавітню історію, всім відому про Содом і Гомору, щоб пояснити, чому Бог не любить, е, одностатеві зв'язки. Але давайте візьмемо ближче до нас е, послання до римлян апостола Павла, де він говорить про сороміцьке, яке роблять чоловіки з чоловіками, розбиваючи на друзки гомосексуальність. То як інакше можна інтерпретувати слова апостола Павла? Виявляється, ми з вами просто дуже консервативні і такі, знаєте, затуркані. Виявляється, традиційне прочитання багатьох біблійних текстів, як, наприклад, Левітів або послання до римлян, про яке я сказала, забороняє одностатеві сексуальні відносини. Але англіканці роблять декілька важливих уточнень. Біблія була написана в контексті давніх культур, де іноді йшлося про певні форми сексуальної експлуатації чи ритуальні практики, а не про любовні і рівноправні партнерства, про які ми говоримо сьогодні.
В англіканській інтерпретації ключова ідея любові, взаємної вірності і обов'язку перед Богом важливіша за конкретну сексуальну практику. Ви собі це уявляєте? І так, англіканці досі опираються на три стовпи – це писання, Біблія, традиція, історичні практики церкви і розум, логічний і моральний аналіз сучасності. Тобто, що виходить? Якщо Біблія забороняє щось буквально, але сучасне розуміння любові і справедливості показує, що рівноправні одностатеві союзи не шкодять людям, людству і відповідають заповіді любові, церква може переглянути старі обмеження. Багато англіканських теологів роблять різницю між відносинами, що експлуатують людину або шкодять їй, і Біблія це офіційно засуджує, і відносинами, побудованими на любові і пов'язані рівністю. Вони вважаються морально прийнятими. Тому одностатеві партнерства часто розглядаються саме через призму любові і взаємної відданості, а не лише через фізичний аспект. Поняли? Інклюзивність – це прекрасно. Прекрасно, поки під її покровом не ховають дійсно важливі і руйнівні речі. Інклюзивність – це прекрасно, поки вона не суперечить основним доктринальним принципам. Я вважаю представників Л Г Б Т плюс спільноти і їхні активності гріхом. По цій своїй думці я опираюся на вивчення Біблії. Ми не можемо миритися з гріхом гомосексуальності, так само, як ми не можемо миритися з тим, що роблять злодії, корупціонери чи будь-хто інший. Але щоб не кидатись на людей, які в наших очах роблять якийсь неймовірний, жахливий гріх, і ми себе десь почуваємо кращими, варто також пам'ятати про одну важливу деталь. Ми маємо противитись гріху, як про це нас вчить Біблія. Бог не мириться з гріхом тієї чи іншої людини, чи з моїм гріхом, бо він не любить і не приймає гріх. Але Бог дуже палко любить саму людину і палко бажає її навернення. Я є грішна людина. Бог не любить мій гріх, але любить мене. Бог не мириться з гріхом цієї людини, але людину любить. І зараз у мене виникає запитання, яке я хочу ставити час від часу собі, і хочу нагадати його ставити і вам. І чи є я тою особою, завдяки якій людина в важкому грісі відчуває Божу любов і задумується над тим, що вона робить не так. І чи хоче вона після зустрічі зі мною, після розмови зі мною, після того, як я вкажу на її гріх, припустимо, чи хоче вона змінитися, покаятися і навернутися до Бога? Чи пережила вона цю Божу любов? Це хороше питання. Важке, хороше питання. Не окей, коли гріх нормалізується в церкві. Не окей. І неважливо, чи це церква англіканська, чи це церква католицька, чи це церква православна, чи протестантська. Не окей, тому що покривання гріха як мінімум суперечить біблійному навчанню. І не окей, тому що для теплих християн це підриває авторитет церкви і нібито дає право інтерпретувати Боже Слово так, як вигідно. А отже, оправдовувати будь-що скоєне.
І без усвідомлення гріха людина не може пережити цієї метаної, цього переміни, цієї переміни розуму, що буде спонукати змінити життя і перестати чинити гріх. Тому, як би сумно це не звучало, і, можливо, нам би хотілося, щоб це працювало якось інакше, але тільки з усвідомлення своєї гріховності починається шлях навернення. А поки я не відчуваю, що я грішу, поки я не маю чого йти до сповіді, ну, тому що я нічого такого не зробила. І якщо ви маєте таке відчуття, то задумайтеся, тому що пахне смаленим. Чері Ван планує офіційно вступити на посаду архієпископа в катедральному соборі Ньюпорта в найближчі місяці. Англіканська церква вважає, що її призначення є важливим кроком до більш інклюзивної та сучасної церкви Уельсу, яка прагне відобразити різноманіття та рівність у своїх лавах. Не секрет, що ми переживаємо важкі часи. Не секрет, що церква переживає важкі часи. Не секрет, що церкви міліють, закриваються. В Північній Америці це будівлі церковні продаються або іншим християнським спільнотам у кращому випадку, або під якісь комерційні приміщення, чи навіть житлові будинки. Не секрет, що людей гарячої, справжньої віри, які готові віддавати своє життя за Христа, які готові бути переслідуваними, які готові прийняти на себе цей хрест, все менше і менше. І не секрет, що спільноти людей в церквах все частіше і частіше дбають про свій комфорт, про зручність, і все менше і менше дбають про те, щоб серця горіли Святим Духом, серця проповідували, серця євангелізували. Як все це назвати, не знаю. Хтось каже, що це останні дні, хтось може назвати це по-іншому. Я точно знаю, що можемо ми конкретно сьогодні вже робити. Ми можемо бути тими людьми, які несуть Боже Слово, ми можемо бути тими людьми, які проповідують Христа Воскреслого, і ми можемо бути тими людьми, після зустрічі з якими, після розмови з якими людина відчуває, що є хтось, хто думає інакше. Людина відчуває Божу любов. І це буде тим, що ми можемо робити щодня там, де ми є, на роботі, вдома, з сусідами, з друзями. Повірте, вам може здаватися, що це нічого, але це вже дуже багато. Я бажаю вам усякого натхнення до того, щоб свідчити про Бога своїм знайомим, і усякого натхнення, щоб залишити коментар і підписатись на наш канал. Дякую також особливо всім тим, хто фінансово підтримує наш канал. Завдяки вам ми можемо рекламувати наші відео на різних майданчиках в інтернеті. Дякуємо вам і до зустрічі!